Доброго всім раночку недільного. У мене картопля, перчик, два перчика, один гіркий перчик чилі, дві морквинки, велика цибулина, гарячий цесариний бульйон. І обсмажується в мене тут телячий хребет. У мене були, ми купляли телятку, і в нас залишилися кості. Я їх обваляла в муці і обсмажую. Будемо варити шурпу на мамин лад, як в мене діти кажуть. Вийняла дуже гарно підсмажену телятинку і сюди закидаю порізану кубиком цибулю і моркву. Підсмажую. Поки все обсмажується, додаємо приправи, щоб вони підсмажилися. Я додала чайну ложку звичайної приправи до м'яса. Будь-яка покупна така, щоб пахніло, тому що в мене немає коріандру. Коріандр обов'язково. Така приправа, от сумах у мене є, вона така кисловата, дуже пахне. І зіра. Цибуля стане білою, щоб вона не хрустіла потім в супі нам. Додаємо два перці і три зубка чеснику. Все між собою подружилося, повертаємо назад м'яско. Додаємо картоплю, таким великим кубиком порізану. Залила так, щоб тільки-тільки покрило курячим або цесариним бульйоном. І це все буде булькати десь години півтори-дві, так, щоб м'ясо повністю розійшлося, але на дуже-дуже повільному вогні. Потім я розбавлю це все, щоб був справді такий ну, справді суп був, я розбавлю ще укропом. Киплячою водою перевожу. Я не претендую на те, що це, ну, правильний чи класичний варіант якоїсь шурпи. Це просто осінній суп на хребті. Бо мені тут недавно писали, що я борщ неправильно варю. Ну, не люблю я борщ, в якому хрустить осінній сирий буряк. Я його запікаю і тру. Можливо, хтось любить борщ, де сирі овочі плавають. Я не люблю, тому я варю так. І кожна людина має право варити так, як вона хоче. Я просто прошу вас спробувати, можливо, і вам зайде, тому що мій борщ люблять всі. І чесно вам скажу, люблю тільки, можливо, де чуть-чуть капуста підхрущує. Але я згадую завжди своє дитинство, коли зимою приходиш мокрий від снігу, а у баби з печі дістається наш волинський капусняк з квашеної капусти з грибами, який умлів в печі так, що та капуста, ну, її не треба навіть жувати. Її просто губами бери, їж і все. Тому на кожен смак, ну, в кожної людини є свій смак, і кожна людина готує так, як їй подобається. Коли все гарно зварилося, багато зелені, і от така в нас юшка виходить.